Що по цінах на двадцять дев'яте травня двадцять четвертий рік? Ціни сільського магазину. Що можна придбати на сто дев'яносто дев'ять гривень і п'ятдесят копійок? Розпаковочка. Ну так, гаманець це мій. Печиво Марія шістнадцять гривень. Скільки грам? Не видно. Майонезний соус п'ятнадцять гривень, сто шістдесят грам. Гомілки курячі дві штуки, сорок чотири гривні заплатила. Хлібчик, ось цей хліб дуже люблю. Саме більше подобається, двадцять чотири п'ятдесят. Хоча є і порізаний, і з горішками чорний, всі хліби двадцять чотири п'ятдесят. Дуже цікаво. І бонус для себе на город, резинові шльопанці сто гривень. Так, вони дитячі. Маємо тридцять п'ятий ро-, розмір. Це для мене. Е, дорослі всі великі розміри мені не підходять. І продавчиня <laughs> каже, це хто у вас такий є? Ну, ще з дітей. Ну, кажу я. Ну, нічого. Такі файненькі. Ось і котик зацінив. На город підійде. Я задоволена. Ось така міні-розпаковочка. сто дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Гросічка. Передавай привіт всім. Тіктокери, привіт!